Привет. Шаббат шалом.
Глава Тазріа.
На початку розділу Тазріа Тора каже: якщо жінка зачне і народить сина, і далі слідує перерахування законів очищення для породіллі. Цікаво, що перший з заповідей, дарованих роду людському, плодіться та розмножуйтесь. Безпосередньо зобов'язує чоловіків, а не жінок. Для жінки це почесне право, а не прямий обов'язок. Але є різниці й пояснення, але найпростіше з них полягає в тому, що в тандемі е, плодіться та розмножуйтесь саме жінка народжує. Для людської істоти пологи є щось позамежне.
При пологах у цей світ приходить частка нескінченності. Нова душа. Приходить через канал обмеженої фізичної істоти. Це дисонанс обумовлює травматичність і біль, на які прирікає процес пологів жіноче тіло. Тому чоловіка Тора зобов'язує знайти собі партнерку, згодну допомогти йому мати нащадків. А жінку проходити через нестерпне не зобов'язує. Проте вона не здатна. Це правило, насправді, універсальне. Всевишній не вимагає від нас позамежного. Але якщо ми, сподіваючись на нього, хочемо вийти за свої ліміти і набираємось рішучості, він допомагає, і ми здійснюємо те, що раніше здавалося нездійсненним. І масштаб цих звершень може бути зовсім різним. Наприклад, приведення в цей світ нової душі. Або витягування себе вранці раніше з ліжка. Або інші подвиги.
Шаббат шалом!
Шаббат шалом!